Всім підрозділам готовність один.
Готовность один принял.
тисяча тридцять дев'ятий зенітний ракетний полк надійно стоїть на варті спокійного життя миролюбного народу України та ратної праці наших захисників. І вдень, і вночі ми захищаємо повітряний простір нашої країни від ворожих посягань. Наша мета – це запобігання усім спробам підступного ворога порушити наш спокій. тисяча тридцять дев'ятий зенітний ракетний полк озброєний перевіреною у бойових діях технікою, яка забезпечує виконання бойових завдань по очищенню нашого неба від зазіхань ворога. тисяча тридцять дев'ятий зенітний ракетний полк імені генерал-хорунжого Миколи Капустянського надійно стоїть на захисті державності та свободи волелюбного народу України.
Наш підрозділ з честю виконує усі покладені на нього завдання, якими б складними вони не були.
Наша сила в єдності для досягнення мети – збереження чистого та безпечного неба прекрасної нашої країни.
І ти можеш стати одним із нас. Ми підберемо посаду кожному під його здібності та потреби. Приєднуйся до наших лав, і ти станеш тим, хто наближає нашу перемогу.
З Україною в серці! Серцем в душі!